У Довгинцівському терцентрі громадяни похилого віку отримують різні послуги. Це і медичне обслуговування, і консультації фахівців у різних галузях, і можливість змістовно проводити дозвілля.
Здесь очень хорошо. Ну, я имею в виду и медицинское обслуживание, и внимание, и трехразовое питание, ну, и концерты дают, и дают нам, ну, самим развиваться, сами поем, сами художественную самодеятельность делаем. То есть я очень всем довольна и благодарна, конечно, ну, это отдушина, мы как дома здесь находимся.
Більше року тому на базі терцентру запрацював інститут третього віку. Першим його факультетом був правовий. А згодом, за бажанням самих відвідувачів, тут відкрили клас комп'ютерної грамотності.
Мы открыли класс компьютерных технологий, где люди начали изучать азы владения компьютером. Насколько их это заинтересовало, насколько им понравилось, что они изъявили желание дальше изучать компьютер. Поэтому мы перевели, как бы открыли второй курс, где они уже, зная азы первого, уже умея владеть компьютером, они могли, имеют возможность заходить в интернет, интересоваться новостями через интернет, заходить на базу Новаком, интересоваться своими долгами по начислению коммунальных платежей. Мы сотрудничаем с пенсионным фондом.
Нині комп'ютер опановує 28 пенсіонерів. Ази нової справи даються непросто, та люди задоволені. От тільки для повноцінного комп'ютерного класу не вистачало донедавна деякої техніки. Такий бажаний принтер отримали в терцентрі сьогодні.
Была просьба от центра о том, чтобы мы помогли сегодня в это непростое время им подарить принтер. Мы это, конечно, сделали. Я надеюсь, что он пригодится тем людям, которые сегодня этим занимаются. А вообще хочу вам сказать, что я вижу тех людей, которые сегодня находятся непосредственно в этом центре, и я вижу ту радость, которую они испытывают, общение с друг с другом и с теми людьми, которые сегодня в этом центре работают.
У невимушеній розмові пенсіонери цікавились думкою народного депутата про те, що їх хвилює. Серед іншого запитували про перерахунок пенсій, вартість проїзду, можливе скасування пільг, реформу медицини, діяльність соціальних закладів. Територіальні центри фінансуються з міського бюджету, тож вони і надалі повноцінно функціонуватимуть, запевнив, спілкуючись із людьми старшого віку, Андрій Гальченко.